У мене є кілька джерел, мої друзі, <laughs> які просто знають, що я роблю, і вони мені такі скидають: дивися, це можна податися, заповнити. Також я моніторю ресурсний центр ГУРТ. Там зібрані різні можливості для подачі на гранти. З цих джерел я маю різні такі оновлення щодо грантів і можливостей по фінансуванню. На початку, оце як ідея розвивалася, я мала підтримку, ну, відгукувалася ідея багатьом людям. І також згадаємо про програму «Будуємо країну разом». Вони допомогли мені знайти лекторку, яка працювала зі мною. Тобто вона допомагала мені складати бізнес-план і навчила мене це робити. І виходить, завдяки цій структурі я можу там в подальшому складати бізнес-план вже по оновленому бізнесу. На даний момент зараз це так якось доволі інтуїтивно. Я не знаю, чи це ок, чи це не ок, але якраз оце, що я маю там курси проходити по маркетингу, вчитися, розвиватися постійно. Я думаю, що я буду надавати трішки більшої структури цьому всьому, бо в нас виходить зараз йдуть загалом зміни. Офіс, там новий товар, якісь нові штуки, і це потрібно трішки систематизувати. Але з іншої сторони, ніби і важко думати щось на рік вперед. Я, певно, прихильниця того, щоб півроку це там максимум, ну, враховуючи просто війну, можливо, це психологічна якась така моя ну, типу, моє обмеження, і це треба на рік робити. То зараз я більше по інтуїтивному, але хочеться збільшити оцих там 2 місяці плану на півроку. Ось на даний момент я бачу це так. Я думаю, що я якраз над цим буду працювати, і ось це навчання має мені допомогти. Як я розумію бізнес-план? Це план, за яким я можу працювати, і що я маю загалом для цього, аби цей бізнес стався, і що я не маю для цього, аби він стався. Як я це розділяла? Тобто я рахувала гроші, які мені потрібні для розвитку ідеї. Це там Google таблиці, моє улюблене просто. Це все підбивалося, тобто мені потрібно було, я писала від дрібниць, там швейна машинка, там фастекси, ножиці, це все. І я збирала це все докупи в таблицю, і я розуміла приблизно, яку суму мені потрібно. Бо прийти і сказати, мені треба не знаю скільки на не знаю що, це одне. Коли вже є якась структура, це вже люди цьому більше вірять. На початку бізнес-плану я загалом пробувала формувати ідею бренду як таку, тобто назва, це важливо, пояснення, як я бачу цей бренд, ця ідея, тобто це, як я кажу, там коротко, потріб, це український апсайклінг бренд наплічників і бананок. Зрозуміло. Ми бренд, який щось хоче виготовляти, нам потрібно там в перспективі, ось ця таблиця, згадуємо про ці наші підрахунок фінансів і речей.
Тобто опис проєкту, мета проєкту, для чого ми це робимо, ціль, чого ми хочемо досягти, і загалом розповісти про ідею. Можна навіть додавати про історію, але в залежності, який запит, бо може бути по гранту якийсь запит бізнес-плану плюс опис історії. Тут все залежить. Також в подальшому я розписувала план на півроку і на рік. Тобто, як я бачу, коли я отримую це фінансування, розвиток проєкту. Ось таким форматом. Я писала також, що я маю. Тобто не вийде так, що я сиджу, придумала собі, щось я хочу, там цей свій шлей на Діснейленд, але для цього я нічого не роблю. Тобто, виходить, завдяки тому, що я думала про те, що я маю, це викликає ще більшу довіру. Тобто я стараюся зробити вже щось для того, не маючи, наприклад, якихось великих коштів, аби ідея починалася. І я там писала, я маю якісь там меблі, я маю там ідею з приміщенням, я маю друзів, які допоможуть мені зробити ремонт. І виходить, це перелічення я маю, навіть переводила в якісь кошти. Виходить, я залучила, там, я десь знайшла стола, це там 1000 гривень, я їх порахувала. І ось ці там, або люди допоможуть мені зробити ремонт, там мої друзі. Це, ну не знаю, тисяч 10 може коштувати, наприклад, робота, робити ремонт. І виходить, що завдяки там цьому фандрейзингу, можна сказати, я зекономила таку ту суму, яку я от переводжу зараз саме в розвиток майстерні. Це я так конкретно про свою роботу говорила, так як я рахувала в себе. Ну і також я розписувала продукт, який я хочу виготовляти, і розповідала, де я хочу його продавати і яким чином. І тут вже була ця маркетингова частина, і я пробувала розібратися, що таке маркетинг загалом, бо для мене це щось дуже складне, <laughs> мені кілька разів пояснювали. І далі я писала цю маркетингову частину, тобто, що я буду робити для того, аби про продукт дізнавалися. Тобто, мало того зробити продукт, та мало того зробити саме простір майстерню як таку, мені потрібно ще цей продукт продавати, щоб ця ідея існувала вже самостійно. Тому мій бізнес-план складався з ідеї, з короткого опису цієї ідеї, з загального підбитого підсумку, що мені потрібно для того, аби розвинутись, що я вже маю для цього, тобто, що я вже зробила для того, аби ідея розвивалася, як я буду продавати, пропонувати людям цей товар, чому він їм цікавий, може бути. І в кінці, там, ну не в кінці, ну загалом, ще додавати, як я бачу там розвиток бренду через півроку, через рік і, можливо, там через 2 роки. Ось такий формат був мій першого бізнес-плану, і думаю, коли я буду оновлювати його, я все одно буду будуватися на якомусь такому приблизному форматі, на такому приблизному плані, як я вже робила. На початку розвитку ідеї я цікавилася брендами, не знаю, майстринями навіть, які створюють щось, і те, що має в собі цінність переробки.
Їх було доволі небагато, ну, принаймні з тих, що я знайшла. Я знаю, що є набагато більше людей, просто я про них не дізналася в той час. Але це як згодом, знаєте, як на небі зірочки. Дивишся на одну і вже починає з'являтися ще, ще, ще. І так я згодом знаходила інших, інших виробників, інші бренди, інших майстринь, які щось таке схоже роблять. І мені було цікаво за ними слідкувати. Але важливо, слідкувати класно, красти в них ні. <laughs> Тому я хотіла досвід в плані як розвиток. Мені цікаво, як вони розвивали цю ідею, щоб я в них повчилася, в них попиталася. Це так. Тобто я хотіла знати, хто в Україні зробить щось схоже. Бо мені було цікаво, чи це має якийсь розвиток, чи людям загалом цікаво. Тобто досвід інших виробників мені був важливий як підкріплення розвитку для своєї діяльності. Тобто, виходить, на початку я зосереджувалася якраз про тих, що займаються апсайклінгом, щось переробляють. І далі вже я звертала увагу на виробників там наплічників. Мені також було цікаво, хто що створює, але з іншої сторони я ще дивилася на такі варіанти брендів, як можливість просто з ними познайомитися і попитатися, де вони це купують в плані фурнітури, або як вони дізналися про це чи про інше. Тому, не знаю, слово конкурент як таке я не вживаю, я вживаю як друзі, як партнери, бо багато хто один одному допомагає. Це такий якийсь невеличкий світ, де виробники, ну я, можливо, в такій якійсь бульбашці, де я можу написати і запитати: дивіться, в мене проблема, я не можу знайти, де надрукувати бірки, або я не знаю, де взяти мені замочки, або ще там щось. І багато хто відгукується і радо допомагають, бо часто для людей класно поділитися своїм досвідом і допомогти комусь трішки легше пройти цей важкий шлях пошуку тої самої фурнітури. Тому, можливо, я навіть деколи дивлюся на якісь бренди, аби так, ой, класно, вони десь знайшли там оцю фотостудію, вау, класно, я хочу запитатися, де вони, хто це, де це, як я можу організувати схожу фотосесію. І виходить, я ще цікавлюся брендами саме як в питанні партнерського якогось домовлення і поділу там досвіду один з одним. Так само ми комусь допомагаємо і щось підказуємо, бачимося з молодими підприємцями, які хочуть щось своє там починати. І це дуже цінно, мати якусь таку підтримку. Тому я слідкую, але слідкую доброзичливо з тим, що я тримаю за всіх кулачки, бо чим більше нас невеличких підприємців буде в Україні, тим ми будемо сильніші. І якщо ще будуть продажі за кордон, ми будемо привертати кошти за кордону в Україну. Тому я тільки за, щоб кількість дрібних підприємців збільшувалася. І ми разом будемо, ну, розвиватися і допомагати один одному.